Гей, всім привіт! Сьогодні у нас фермочка. У нас сьогодні дуже велике переселення буде, тому що ми будемо що робити, там всю рису будемо переносити на інший участочок. Е, теплиці там все, все тут ми вже продали. Я ще не знаю, що робити з цими, і, мабуть, ми їх, ну, ми їх продамо, це сто відсотків ми їх продамо. Козочок перевезли, та поставимо нові. Що саме головне, що саме головне, оскільки тут ми зробимо все, ну, будуть машинки стояти наші і все, все, що тут буде, то буде для них простір. Ну і діду там якусь зустрів дуже гарну бабуську. Мені треба буде також строїти свій дім, <laughs> щоб тут нікому не мішати. Ось тому ми цим займемося. Давайте покажемо вам участочок, який я вже купив, який ми вже підготували. Ось так це виглядає. Ось у нас два наших участочка. Тут в одному з них, на меншому, тут ми зробимо, я так думаю, теплиці поставимо і загони з козочками і так далі. Скоріше за все. А тут у нас буде стояти виробництво. Поставимо виробництво. І на цьому буде дуже хорош, дуже, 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 ну, надіюсь, що на цьому ми побудуємо наш заробіток. Тому що один сезон тирсу ще з дерев купляти, робити це все ж таки класно, да, я не спорю, але трошки це втомлює. Ось ми заробили грошиків, я ще також потім ще, ще поїхав зробити, тому що я знав, що я буду робити. Ось. Тому зараз почнемо робити все для наших удобств. Спочатку ми поставимо, спочатку ми там все приберемо, так? А зараз ми тут будемо розміщувати теплиці. І гарно якось все зробимо, щоб нам було удобно їх під'їжджати, забирати. Ну, удобно, зручно українською, не забуваємо. Так. Щоб нам було зручно під'їжджати, все вигружати, все забирати. Тому, я думаю, ми зробимо їх десь приблизно десь під, під один бік. Їх поставимо в один ряд під одним боком, щоб було, можна було гарно заїжджати і їх всі забирати. Тому, мабуть, таки ще десь пророжимо одну дорогу, але це вже буде потім. Давайте спочатку займаємося теплицями, потім будемо думати про все остальне. Ось що наразі у нас вийшло.
Ось такий рядочок. У нас лишилось шість тепличок великих. Ми поставили. Ось, і у нас виходить, що між ними можна спокійно проїжджати фурою і забирати те, що будемо виробляти. Мені це дуже сильно подобається. Також тут треба буде придумати якийсь ще е, адекватний з'їзд. Ну, я думаю, так ми тут скоротимо, зробимо заїзд. Там там і ззаді треба, тому що гострі кути, це, звісно, добре, отакі повороти, але ж фурою так просто не розвернешся. Воно будеш, бачите, все одно будеш виїжджати, як не хочеш, на травичку. Думаю, що навіть тут буде цей заїзд. То я думаю, що тут треба зробити ось так. Так. Чи більший охват. Ну, ми будемо працювати далі, а ви насолоджуйтесь відео. Чекайте, для вас пройде секундочка, а для мене пару хвилин. Так, давайте подивимося, що у нас вийшло на даний момент. Тратили шістсот тисяч. У нас вийшло наступне. Ми. Ми, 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 ми. Зробили ось що. Ось так виглядає тепер наша ця. Тут у нас буде одна кошара, тут у нас буде друга кошара. Перенесли там, ті продамо. Коли заберемо звідти овечок, перевеземо їх сюди. У нас тут шість тепличок. І у нас тут три теплички на грибочки. Так, це все виглядає. Я постараюся зробити це все компактніше. Ось тут ми розташуємо десь нашу хатку. Дом, домик мені треба поставити нашу хатинку. Ну і тут будуть підприємства. Я думаю, це все просто шикарно зроблено. Якось так. Мені дуже подобається. Надіюсь, що воно також буде експлуатуватися дуже зручно і так далі. Також нам потрібно ще буде щось придумати. Можливо, викупиться ще якийсь участочок. Поставимо десь ще один склад. Хоча, я думаю, ми можемо тут і склад поставити. Аж ось так це виглядає. Мені, мені чесно, мені дуже подобається, що вийшло, тому що це робив я. Все, що мені це подобається. Цікаво, як вам подобається таке вигляд чи ні. Наскільки це буде, так скажемо, практично, давайте перевіримо, зараз сядемо. До речі, нам потрібно е, заповнити теплички там, де ми маємо грибочки водичкою. Поки все ніби нормально. Почнемо з першої.
Завезли водичку, давайте запустимо наші теплиці для грибочків, щоб вони працювали. Так, давайте ось ми вибираємо, нам глину потрібно, увімкнути її. Також ми беремо, що у нас тут також глина стоїть. Так, включена? А, вона включена. Тут, тут треба включити. Включаємо. Все чудово. У нас все включено, все виробляється. Так, передивимося, що у нас тут. Салатик працює, салатик є, так, все чудово. Так, включений. Також включений чудово. Також включений чудово. Все. Все у нас працює. Так, красиво. Ось у нас все так чудово. Ну, мені подобається. Ще якийсь заборчик тут додати, щоб для антуражу було. І все ну, просто чудово. Мені дуже-дуже-дуже сильно подобається. Так. Чудово. Давайте продовжимо наше будівництво. Заберемо, відтягнемо цю бочечку до нас на базу. Ну і перевеземо наших козочок, овечок і так далі. Фабрику млин для зерна це ось це. Ну, то він краще виглядає, ніж той, що був. Набагато краще. Дивіться, що тут у нас заїзд? Сюди нам треба вгружатися. На чому би і ні.
I don't know why you left me bleeding.
Будто прямо для нього і зроблено, ні?
With a broken heart, tell me if I deserve this feeling. I thought that you knew that we had something special till you end up all this way. Please tell me why you left me bleeding. With a broken heart, tell me why I deserve this feeling.
Хм.
I thought that you loved me, I thought that you need me till you end up all
Давайте ми це, мабуть, лишимо на наступний раз, а давайте зараз глянемо, тому що що у нас вийшло, у нас зараз гра сохранить результат наш. Давайте глянемо. Давайте візьмемо машинку. Щоб подивитися, як це виглядає. Хоча не так шумить, нічого не буде. Давайте на скані проїдемося. Кажу скані, на Вольво. Чи що це у нас? Так. У нас все виглядає зі сторони ось так. Мені дуже подобається. Зловили прогрузку. Ось ми заїжджаємо на нашу територію. Нас зустрічають тут овечки, козочки. Також можете бачити, як тут все зроблено, що можна заївка загрузитися, забрати. Мені, мені здається, що це буде зручно, як для мене. Ось тут у нас грибочки, також, бачите, точки розгрузки, точки загрузки. Чудово. І заїзники зроблені спеціальні. Тут у нас буде також погружатися наші товари виробництва з теплиць. То не зовсім рівно, але тут також у нас є, тут можна зараз козочки, тут є рельєф, на жаль, я тут нічого не міг зробити, тому так буде. Теж також погрузка тут буде можлива. Тут виїзд. Виїзд не дороблений, давайте його зараз доробимо. Чому б, чому б його нам не доробити зараз? Заходимо в будівництво, обираємо, що нам потрібно. Нам потрібен асфальт. Дивимося, так. Нам по слідах не вистачає розвороту. Зробимо. Ось тут підправимо травичку. Ось так, я думаю. Я би ще дав. Ось так. О! Ось тут прекрасно.
Тепер є більший вхід. Звісно, що тут, тут фурою повною не будемо заїжджати, це зрозуміло. Заїзд ось він, або з другої сторони той. Давайте перевіримо. А то що перевіряти? Це побачите в наступній серії. Тож, якщо вам все сподобалось, ставте лайки, вподобайки, діліться цим відео з друзями, а також пишіть коментарі. Ой, ой. <laughs> Пишіть коментарі, коментуйте, що подобається, що не подобається, як вам це відео сьогоднішнє, як вам наше будівництво, як ми це все построїли. Ну, мені дуже подобається. Не знаю як, чому, але мені, в мене на очах якісь такі в душі, на очах радість, а в душі такий затишок, як, як починає. Просто те, що було, все, ну, все набагато мені здається краще. Ось так. Тож, до наступної серії.